Подружжя з Луцька вдома сушить фрукти та м'ясо для ЗСУ. Діана – айтішниця, Віталій – актор театру вогню. Раніше пара часто подорожувала. Придбали сушарку, щоб готувати собі їжу в дорогу та у походи. А нещодавно вирішили готувати у ній снеки – перекуси для захисників.
Війна повномасштабно почалася. Ми пару місяців ходили по волонтерським центрам, там допомагали. Хочеться більше вкладати, більше душу вже самому.
Це ж можна вкинути в машину, вкинути в кишеню. Для цього не потрібно там його якось додатково готувати. Тобто це є дуже крутий перекус, який дозволятиме нашим бійцям не бути голодними.
Діана тонкими смужками нарізає курятину, до неї додає соєвий соус, сіль та спеції. На кілька годин залишає. Далі замариноване м'ясо викладає на решітку.
Зараз ми приблизно висушуємо десь 2-2,2 кілограми, і з однієї такої партії сирого м'яса виходить приблизно 600-650 грам сушеного.
На ніч ставимо, зараз перебої зі світлом, то потрібно враховувати це. І через 8 годин, як правило, все вже готово. Ну, дегустація обов'язково проводиться.
Таке висушене м'ясо, кажуть господарі, може зберігатися без холодильника до півроку. Його одразу готують до відправки.
М'ясо фасуємо по пакетикам, орієнтовно грам 50 виходить. Це приблизно грам 200 такого м'яса свіжого, еквівалент.
У такий же спосіб готують чіпси із яблук, бананів, ківі. Сьогодні вперше сушили ананаси. Так щодня впродовж тижня після роботи господарі формують посилку, яку поштою відправляють знайомим волонтерам у Миколаїв.
Там вже води немає дуже давно, перебої зі світлом. Там особливо в таких регіонах, особливо потрібна допомога. Від Миколаєва передова десь кілометрів 15-20, тобто вони в той же день або наступний вже розвозять.
Сушити та відправляти снеки подружжя лише розпочинає. Зараз формують другу передачу. Оголосили збір грошей у соцмережі на продукти. Кажуть, родичі та друзі одразу стали приносити фрукти, хтось донатить.
На ці кошти ми купуємо додатково паштети, різну консервовану їжу. Також ми купували сухе пальне, тому що воно потрібне хлопцям для чаю, кави і для приготування продуктів, теплі шкарпетки, вологі серветки, тобто те, що просять.
Під час зйомки сюжету подруга Діани теж привезла передачу на фронт.
Діанка збирає, ми допомагаємо, да і все. Там продукти харчування, там вермішель, здається, готові, консервовані, просто щоб хлопці не готували, підігрівають і можна їсти. Рибка так само готова, яку можна накладати на хлібчик і їсти. Гелі для душа, шампунь і крема. Зараз мороз, руки тріскають, то щоб мазали ручки, щоб не пересихали.
Найприємніше, каже подружжя, це отримувати фото та відео із передової. Бійці вже посмакували висушене ними м'ясо та фрукти і дякували.
І побажання ось таке.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.
Все поїде до хлопців на передову.